Вітаємо, друзі! Ми підготували для вас дуже класну новинку. Це комплекти постільної білизни з мікросатину. Ми підготували для вас дві колекції. Перша Cloud Dream, жатка білого кольору, м'яка та ніжна. А також друга колекція – це Tropical Dream, гладенька мікрофібра у трьох кольорах: ментол, лаванда та пудра. Подивіться, в якому гарному пакуванню вона їде до клієнта, а також дуже неймовірно класно для подарунку. Cloud Dream – це про відчуття легкості та невагомості. Жатка створює об'ємний ефект, водночас ніжна та приємна на дотик. А головне, завжди виглядає акуратно, без просування. Це білизна, яка дарує відчуття свіжості та спокою щоночі. До комплекту входять дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, гладке простирадло і підковдра на блискавці. І ось такий зручний шопер для пакування. Друзі, а ось наша колекція Tropical Dream. Це також ніжний, гладкий мікросатин у трьох ніжних кольорах: м'ята, пудра та лаванда. Ця білизна виглядає розкішно, вона приємна на дотик. Це все про естетику, ніжність і особливий настрій у вашій кімнаті. Друзі, що таке мікросатин? Мікросатин – це синтетична тканина, але не лякайтесь, я вам показую ближче. Це насправді справжня революція легкої промисловості. Чому? Тому що тонкі волокна роблять її дихаючою і легкою. Вона майже не мнеться, завжди охайно виглядає, приємна на дотик і водночас дуже-дуже міцна, а ще доступна за ціною. Тобто ви отримуєте комфорт і естетику, які ще кілька років тому були неможливі у штучних тканинах. Ось чому мікросатин так швидко завойовує любов. Подивіться, вона дуже м'яка і при цьому дихаюча. Так що не лякайте слово синтетика. Друзі, чому ми вирішили обрати цей сегмент? По-перше, ми вирішили розширити наш асортимент, а також ми хочемо, щоб у кожного нашого клієнта був вибір. Мікросатин – це дуже гарна тканина, яка дуже зносостійка, при цьому в неї дуже гарні якості м'якості та вона дихаюча, що немаловажно. Кажу вам, які ціни. Комплект Cloud Dream – це біла жаточка наша. Ціна полуторного набору Cloud Dream тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціна єврокомплекту тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціни на Tropical Dream – це наші оці кольорові комплекти. Ціна полуторного Tropical Dream тисяча двісті дев'яносто п'ять гривень, а ціна єврокомплекту тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. Красиво і якісно, без компромісів. Звісно, ми залишаємо улюблену бавовняну білизну. Просто тепер є можливість оновити постіль швидко і не за всі гроші світу. Турбота про ваш комфорт у різних варіантах. Головне, ми завжди, друзі, вказуємо, що саме ви купуєте – мікрофібру або бавовну. Подивіться на цей асортимент. І, звісно, це ще не все. Зовсім скоро бавовняні трикотажні простирадла на резинці, а ще сатинові комплекти у крутезних кольорах, які вже готуються до релізу. Слідкуйте за нами, бо буде гаряче. А також чекаємо вас в нашому текстильному центрі «Ідея» на сайті або в інстаграмі.